Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Дуже часто говорять про те, які засоби мотивації не працюють, а навпаки, руйнують нашу психіку та негативно впливають на якість нашого життя. Нагадаю, що мова йде про порівняння, критику, приниження, вольові дії, самодеструктивну поведінку та агресію, направлену на себе. Сьогодні будемо розбиратися, як можна мотивувати себе і при цьому діяти екологічно, а це значить, виходячи з поваги та любові до себе. І при цьому, звичайно, забезпечувати собі ефективну та впевнену мотивацію. А отже, отримувати те, до чого ви прагнете. Починаючи будь-яку справу, ми одразу уявляємо собі кінцевий результат. Зазвичай хочеться отримати все й одразу. Не завжди, або, точніше кажучи, майже ніколи це не буває можливо. Будь-який шлях починається з першого кроку, а найдовша дистанція – це сукупність багатьох забігів. Отже, розбийте своє завдання на підзавдання та визначте, чим порадуєте себе, як похвалите за досягнення маленьких проміжних результатів. Замість знецінення проміжних досягнень намагайтеся помічати їх важливість. Якщо ви змогли це, значить точно зможете більше. Пам'ятайте про це. Якщо з якихось причин ви не можете виконати бажану дію зараз, обов'язково знайдіть гідну альтернативу, яка буде підходити вам та максимально враховувати ваші особливості. Не можете приготувати вечерю, зробіть виключно ваш фірмовий десерт, а інше замовте. Не готові до півторагодинного тренування, домовтеся про скорочену програму. Важко почати говорити іноземною мовою, спробуйте використовувати її на письмі. Альтернатива – це дуже важливо. Домовляйтеся із собою та пояснюйте собі, навіщо вам потрібна та чи інша дія. Розуміння допомагає долати супротив та роздратування. Звертайтеся до себе з дбайливістю та повагою. Сформулюйте для себе, до чого ви справді прагнете. Важливо, щоб мета виходила за межі дії, про яку йде мова. Погодьтеся, ходити у тренажерну залу, щоби схуднути, звучить занадто загально.
Ходити у тренажерну залу, щоб схуднути та вдягти улюблену сукню на святкування – це конкретно, це індивідуально. Вчити мову, бо цього вимагають – це, власне, примус. Вчитися мові, щоб розуміти інших та бути почутим – це про ваші потреби. А отже, захочеться докласти більше зусиль для їх втілення у життя. Для того, щоб прояснити для себе мотивацію, задайте собі прості питання. Навіщо мені? Для чого мені це? І знайдіть для себе відповідь за можливості декілька. Звертайтеся до них у моменти, коли рухатися важко. Давайте розберемо на прикладі. Навіщо відкладати на авто? Щоби разом із машиною отримати свободу переміщення та бажаний комфорт. А це для чого? Щоби частіше відвідувати природу, навідуватися до бабусі та не дратуватися через громадський транспорт. Це конкретно, це про вас і це зрозуміло саме вам. Відслідковуйте результат на шляху до мрії. Робіть фото, якщо трансформуєте тіло, дописи у соціальних мережах, якщо втілюєте робочий проект. Записуйте у нотатнику, як ви наблизилися до мети та що ще потрібно зробити. Одне слово, фіксуйте. І найголовніше – дякуйте собі. Любов та повага до себе – найкращі друзі справжньої ефективної мотивації. Тримайтеся, бережіть себе та до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка. Цей випуск створений завдяки гранту, що отримала громадська організація «Медіагрупа Накипіло Радіо» від програми «Стійкість», яку виконує Фонд «Східна Європа» за підтримки ERM та коштом Європейського Союзу.